Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Зараз ми з вами будемо поєднувати. Я купив дольче, але ми його ще з вами не пробували. Цей десерт сирковий, полуниця ківі. Та, ми ж його взагалі, думаю, не пробували. Але нічого, пишіть в коментарях, чи хочете на саме дольче. Ми прореагуємо, куплю для вас. Та, а сьогодні у нас буде поєднання ще з лайном. Ще є тут пару шматочків, коротше, думаю, вистачить. Тому такі справи, дружні. Let's go до заставки, не тягнемо час, бо того, що я спішу відеокліп монтувати. Я не знаю, чи ваші коментарі. Скоріше, я лише зачитаю чуть-чуть вас. Та. Сьогодні, бо спішу летіти відеокліп робити на 10:10. Все, погнали до заставки. Let's go! Деніс Френдлі, ой. Деніс Френдлі поєднує. Деніс Френдлі поєднує. Сьогодні він буде поєднувати. Так, поєднувати. Значить. Так. Ну, ви не бачите, так, значить, привіт. Готовий сухий сніданок LiON з вітамінами та мінеральними речовинами. Коротше кажучи, LiON готовий сухий сніданок, карамель і шоколад з десертом сирковим з наповнювачем полуниця, ківі та шоколад. Одним словом, дольче, десерт сирковий з шоколадом, полуниця, ківі, ківі, ківі. Поїхали поєднувати. Let's go. Що ж, скоро буде 24 рік. Трохи недобре, а трохи й добре. Поясню, що добре, що не добре. Того, що 10 років як не як на Ютубі, це буде у серпні. Ну, але ми знаєте, коли вже той рік ближиться, то ми вже це говоримо, що це вже настало. Та. Тобто, дивіться, як мені минуло, скільки 23, то мені вже кажуть, що 24. Не знаю, якого фіга, як має бути від числа до числа. Ну, чогось вони так кажуть. Бо їм так вигідно казати, що ти вже. Тобі 24, та. І, та. І, типа, 10 років на Ютубі, а з другої сторони мені це не подобається. Ну, пахне поки що нормально, бо того, що четвірку не особо люблю. Але знімати буду, може чуть менше, може чуть більше. Подивимося, як там мені вийде. Ну, поки що буду триматися так, як, ну, знімаю з вами. В принципі, підписники рухаються вперед, рухаються вперед. Значить, треба щось знімати. Так, такі справи. Ось такий шоколад. Давайте додамо. Що будемо мішати, та? Ну, коротше, ви зрозуміли. Зараз ми це пересипаємо і трошки сюди додаємо. Ось так це виглядає. Let's go. Ставити. Це добре, що я поставив чехол на цей телефон, він не так буде гупатись. Бо як я гупаю, то воно постійно гуп, гуп, гуп. А, я думаю, перемішувати не треба, в кінці перемішаємо. Дивіться, дружні, я собі трохи лоханувся, я ще мав 10 жовтня це показати, чи на канал, чи, коротше, свої нові малюнки. Я пам'ятаєте, я не знаю, ще в травні, чи коли їх малював, і я казав вам, що я їх покажу неодмінно. І я забув, і я, напевно, в цьому відео, чи може навіть окреме відео зараз, ну, після відеокліпа, може, знімлю. Давайте частково тут лише покажу малюнки, а частково та. Та, але я пам'ятаю, коли я показував свої дитячі малюнки, воно мені закрило коментарі, бо подумало, що це для дітей.
Ну, я покажу хоч один-два малюнки вам на це відео. І, можливо, окремий відосик знімлю про це. Але я хочу YouTube Shorts з музичкою, бо він більш перегляду набере. Там, тому такі справи. Все, поїхали їсти, не затягуємо. Ось так це виглядає. Поїхали. Поєднання лайном з десертом. Твердовато. О! Кришечка. До речі, анекдот. Зайшов до якоїсь профіль дівчини. Ну, коротше, на мене підписалася та дівчина, скільки десь, 3 роки назад. Але то мій, розумієте, у мене в інстаграмі основний аккаунт свій є. Деніс Френдлі, потім другий свій, так як той, як на Ютубі. Ну, на Ютубі більше у мене. У мене там купа каналів Деніса Френдлі. Ну, та лише Деніса Френдлі. А Бруно взагалі тучу. Та, ну ми говоримо тільки про Деніса Френдлі поки що. А в інстаграмі у мене основний Деніс Френдлі, другий Деніс Меме Ютуб Грам. Ну, який, але я його закрив, та. І третій ще один теж як Денис Том, та. YouTube так само, та. І на той третій підписалася. Коротше, зайшов через пару років, вона, коротше, ну, вона закинула той, вже з 3 роки не веде той інстаграм. Напевно, або забула пароль, має інший зараз інсту, або другий варіант, її вже. Я думаю, ви зрозуміли, та. І, коротше, один там якраз написав. Просто що я це нагадав, бо я відкрив йогурт. Він сказав, він написав їй: "Ти, звичайно, не йогурт, але я би твою кришечку злизав". Мені цікаво, під чим вони, як таке пишуть дівчата, під чим вони? Дуже дивно. І, типа, ну ви поняли, що він мав на увазі, але просто таке писати. Ну, як не як, ну, по-перше, таке треба писати в Директ, якщо ти вже наважився. Ну, може, під чимось, так, під чимось там випивший, там, обкурений, так, тому подібне. Пиши в Директі, ну при всіх ти це пишеш. З одної сторони, це може бути рофл. З другої сторони, це може бути під чимось, так. А, та, скоріше, може або рофл, або прикол, так. Це одне й те саме. Бо я пам'ятаю, отой один тут якийсь відомий блогер. До речі, той блогер десь пропав, але так, бо він 2 роки назад був тут, його всі знали, зараз він кудись пропав. То він мені показував відос, як він теж підходив у Франківську, вони знімали контент. Таке щось подібне. Підійшов до дівчини і каже: "Ти, звичайно". Чекай, як він там сказав? Ну, щось там. Чи ти, звичайно, не Ілон Маск, але. Ти, звичайно, щось. Коротше, ти, звичайно, не Ілон Маск, але твою ракету я би запустив. Або просто ти, звичайно, не ракета, бо я твою ракету. Ну, ні, скоріше, Ілон Маск, так. Ну, коротше, тобто такий крінж рофл. Крінжовий рофл, так. Та, і я, коротше, ну, типу, посміялися і далі що? Нічого. Продовжуємо їсти, от що.
А кришечку так і не злизали, але сказати то сказали. <laughs> Давайте. Він, напевно, її кришечку так хотів злизати. YouTube, будь ласка, не вставляй сюди плюс 18. Ну, знаєте, як то буває. Цей контент старше 18 років. Може дивитися відео, яким виповнилось 18 років. Тут такого нема. Так що не думаю. Знаєте, що шоколад мені не дуже подобається. Ну, поки що 8. 8 балів, бо шоколад не дуже. Оце, що вони тут назвали полуниця, так? Ну, коротше, це біла сторона, вона смачна, але шоколадна не дуже. О, тут що, шматочки ківі і полуниці, ну? Це мої пластівці, <laughs> LiON. Я забув. Так, давайте окремо біла начинка і шоколадна. Ну, я за це 30 гривень відвалив, воно не особо смачне. 8 балів. Я думав, хоч 9 буде. Блін, за це 30 гривень відвалив. Шоколад. Та сама вісьмерка. Не дуже мені сподобався. Я 30 гривень відвалив. Писали мені в директі, типа, ти кажеш 8 балів з 10, але тобі не дуже подобається. У більшості реакції. Ну, а що тоді 8, а там не 6, не 7 питаються. Я кажу, я їм відписую. Тому що воно мені, по суті, солодке, і його можна їсти. Тому я поставив 8, що воно солодке. Тобто, вже, типа, щось до смачного. Але так як, то не особо, та. Ну, щось типа того. А зараз насипаємо і перемішаємо. Я не знаю, YouTube Short лишати чи не лишати. Так як ми полмлека забули лишити, значить, напевно, лишаємо, так? Трохи на YouTube Short. Тим більше трохи час зекономиться, так. Цей раз я вже вирішив перемішати. А сипанем ще більше. Можливо, ще на третю реакцію буде. Та, буде ще, думаю, на третю реакцію. Певно, з йогуртом чи ще. А це з чим я їм? <laughs> Дурачок, не качок. Ну, так. Ага, ну виглядає, типу, таке, знаєте, якби типу, там якась начинка, якісь там фруктики плавають, типу, якісь ожини, якісь малини, ну ви зрозуміли. Якщо я 35, добре, бо ще музику я маю підбирати. Ще я роблю кліп, щоб ви розуміли.
Ну, тепер з цим монтажем може навіть ліпше, бо тут тільки ефекти ти вставляєш, а там треба було постійно в KineMaster. Я, до речі, KineMaster ще в тому телефоні лишився, а тут хіба скачую. Ну, я кажу, ну а наше яке, типу, фото оце, це, CapCut. Капкан, ага. І типу я можу ще встановити, бо там щось треба, але суто вже не по своїй схемі. Коротше, там я постійно віддаляв, зближував. А я подумав, а на що віддаляти, зближувати, тут купа ефектів. Ну, а там що? Там ні одного ефекта не було, бо це щось не підчитувало. В іншому телефоні читало, тут не читало. Ну, думаю, ну нехай, зато в CapCut читає. І коротше, мені, щоб зробити кліп, значить 10 хвилин на пошук музики, але я стараюся швидко, бо я вже в Бруно брав, там з Бруно беру. Ну, то, що Бруно кліп брав музику, то з нього щось там підбираю. Потім ще 10 хвилин, чи може плюс-мінус 20, 15, як коли затягнеться ще, то десь, ну, в основному 20 хвилин на кліп, так. Ну, якщо 5 хвилин йде музика, тут уже більше. Якщо 3, 2 хвилини, тут, та, може 15 хвилин. Небагато, так. Звісно, якби ти ці всі ефекти мав би шукати на Ютубі, самому робити, ще тому подібне, це би взагалі цілий день пішов би на монтаж цих кліпів, так. А так як все є готове в одному зручному додатку, щоб не скористатися. Я так вважаю. Угу. Добре. 9 я не поставлю, але 8 поставлю. Нема за що 9. Розумієте, така схема. Ставиш ти сухий цей лайм, покриваєш наперед і не змішуєш. Воно чути то лайно, воно тебе, скажем, колить, та, бо воно тверде, воно хоче, щоб підтаяло, було молоко, бо це для молока, щоб молоці воно розтопилося. Звісно, ми шукаємо інші варіанти. Ми ж не будемо постійно з молоком пити, як ми вже пили перший раз, на секундочку. Ще Несквік подивився пластівці в тому магазині, в тій другій торбі. Теж до 50 гривень. Ну ми з вами їли Несквік. А може ні. Несквік пластівці, здається, не їли. Їли Ксініміністі два рази. Я вже не хочу щось ці пластівці, чесно. На секундочку, я в дитинстві це все їв. Ну, раз у рік точно. Раз у пару місяців, коли був малий. А зараз я це все. Зараз маю їсти. Бо в нас контент таке. <laughs> Коротше, ліпше змішувати, бо так, хоча б воно тебе не кусає. Перемішав і все. Так тут уже на дні. Ще раз черпанем, ти все. Два рази. Угу. Все, лишив трохи на YouTube Short. Ну що ж, друзі. Так як я, напевно, не буду вже третє відео окремо спеціально знімати, зараз покажу малюнки. Давайте два. Там вже подивимося. Чи що, не знаю. Оце я лишаю на тиво. На YouTube Short. Значить, іду я трохи руки сполучу. І іду до вас. А, виключили гірлянди. Оце тут гірлянди висіли, так. Я, до речі, звідси вас не бачу, навіть телефон. Я взагалі телефона звідси не бачу. Ви мене хоч бачите, але я вас не бачу. Я лише бачу ящик, телефон я не бачу ніфіга. Ходить і ходить. Що вона хоче? Твою мать, блядь. Чекайте. Коротше, читаємо вас, що ви там понаписали. Знаєте, читати коментарі моя якась походу найгірша частина. Я їсти, бо смаком можу з'їсти. Ну, звісно, як переїдаєшся, теж погана частина. Але ви замітили, що ми вже так жорстко не наїдаємось. Не знаю, що то продукти маленькі, та й то добре. Бо я пам'ятаю, ото на початку року ту булку. <laughs> Чиста булка мені завжди запам'яталась. То взагалі жесть на ту булку. А, ну чекай, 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 який анонім? Я же можу. Я же можу, так. Ключове слово, я же можу. Я видів, було пару коментарів. Ну, але нічого, я зачитав під двома роликами, щоб зекономити час. Бо там лише лишилося 3 коментарі. А тут бачу 9. 12 лайків, 9 коментарів. Дякую, читаємо далі. Дуда Дуденко, я знаю, що сьогодні багато відео. Молодець, активний підписник. Ася Яремчук, класно, що з Польщі везуть до нас і не потрібно далеко в Бєдронку їхати. Шапка мене вже достала. Хоча холодніше стало, пиш. Ну, так, це добре, бо, типа, не всі ж в Польщу можуть поїхати, так. Женя Воробйов, жду сьогодні новий вкус енергетика Монстр. На вечір отам стоїть і лайн батончик, та. Слухайте. Ні, не слухайте. <laughs> Якщо в нас лишається ще лайн, ми можемо дійсно щось батончик. Ну а що ми там придумаємо? Батончик собі окремо, пластівці окремо, нічого не придумаємо. Сабіна Ягудіна, вони реально похожі на міні-хот-доги. Та, похоже, ну я ж казав. В натурі похоже, бо дивися. Я то викину, я то викину, дивися.
Я просто прев'юшку дивлюся, і то видиш. Я сказав, типа, майонез, кетчуп, але можна сказати, що це пів сосиски, та. Ну, коротше, та, на хот-дог похоже. Особливо, якщо повернути посередині, то дуже на хот-дог похоже, та. Так, що таке? Брайан Макс хорошо поїв. Хорошо. Наутікал Ков. Бачиш, я знаю, що має ще бути нові смаки сирка Полмек. Чекаю сьогодні зі смаком яблука. Вже зняли. Не знаю, коли вийде, але споглядай. <laughs> Дивися, коротше. Марго Тобі, жду батончик ланч сьогодні. На вечір, та. Олег Малевич, а як смачно? Угу, дуже смачно. Red Ball 4 Fan. Бєдронка, а не бедронка. А бєдронка, не бедронка, а бедронка. І що я маю з цього зрозуміти? Коротше, написав перший раз бєдронка, але перед Б на Є апостроф. Три смайлика, які ржуть, потім не Б. А, бєдронка, не бєдронка, це саме з апостроф, а просто без апострофа. Бєдронка. Зрозумів, значить, без апострофа будемо говорити. Я що казав з апострофом, що кажу Б апостроф єдронка, я кажу бєдронка. Мульт 728, мені здається, ти не все правильно перевів. А, він зато говорить, типу, як ми читали нас. Ну я приблизно, я що буду зараз тратити на перекладач, самі розумієте. Давайте ще під тим, що ми не успіли. І давайте все решта подивимося. Ні, ну я, напевно, то на стріму почитаю. А буде під цим, розумієте, зараз, чекай. Це я так завжди люблю, коли розминаюсь, бо то так хочеться потягнутися, що капець. Значить так, буде під цим відео. З цим сирком сьогодні вечором зачитаємо під сирком. Буде під цією реакцією, зачитаємо під цим відео сьогодні вечором. Не буде, будемо там, де не читали. Значить, знаєте, як я тепер розбираюся, що ми читали, що ми не читали? Я лайки. От тепер я буду знати, як це робити. Типа там, де я не прочитав, там я лайк не лишаю. Ну, типу на відео. Зразу поставив лайк, це ми будемо так орієнтуватися, що коментарій зачитаний. Та шорти завчора не набрали. Це один день назад. Напевно, не набрали, а ми це читали. А, це я вже їй відповів. А чому лайки, Саша Яремчук пише, чому я лайки під Синабоном закрив? Знову Ютуб тобі почистив їх. Я відповів так. Так. А сам садочок ти цей пив? Мартіна Кастілузета питається. Садочок, тобто вона мала на увазі сніданок, мультифрукт нектар. Може й не пив. Подивимося, якщо пив, якщо не пив, ще раз візьмемо для вас. Чи як? Ага. А Амелівич, прочитаєш на стрімі? Всі коментарі. Так, на 22К, відповідаю я. Він відповідає, чекаю. Ну, то й чекаю. Все, давайте, друзі.
Напевно, на цьому. Ага, ще малюнки, так? Покажу малюнки, бо я не знаю, там витер трошечки пляму. Давайте я подивлюся, що вам показати. Так, і будемо закінчувати. Що ж, ви бачили деякі малюнки, які я ще малював сотень років назад. А ми покажемо. Так, що би вам таке показати? Ну, давайте ці два. Ні, ну це не одне не готове, я це ще не можу показувати. Тут Бруно, мабуть, не дуже інтересно. Ну що ж. Коротше, як би вам це сказати? Одне покажу. Я не знаю, ну може бути крінжово, але вже як є. В принципі, так, більшість аудиторії. Ну, коментує, але ні, тут серед аудиторії є дівчата. Блін. <laughs> Ну добре, добре. Коротше, все рівно. Дивіться, я так пару місяців назад, коли мені не було чим зайнятися, я собі малював любовні пари. Знаєте, я це ще просто я вдохновився своїми старішими малюнками, якими ще малював в студентські роки. От, наприклад, оце, та? Я вам вже це на шорти показував. Чи допустим, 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 допустим. Зараз найду, найду, найду. Тут є одна крута фото. Time. Ні, не тут. А, оце знайшов. Чи, допустим, це я малював в студентські роки, та? І мені захотілося дійсно, знаєте, воскресити ці свої малюнки, любовні пари. Та я собі почав малювати. Типа, ну, може, вдруг щось колись, щось таке похоже в мене буде, а може і ніхіра. То, коротше, я вирішив таке щось собі пофантазувати. Дівчина-хлопець, дівчина-хлопець. Ну і знаєте, як то все буває. Та, ну добре, давайте я вам покажу. Все-таки, що тягнуть кота за хвоста, та? Давайте. І не тільки за хвоста. Добре, ось така малюнок. Це типа Деніс Френдлі. Ну, це якась no-name дівчина, не знаю. Може, дійсно, так як Nautical Cow, видіння, знаєте, бачення було, що в мене буде новий смак полмека, так може в мене теж бачення, що така буде дівчина. It's me. Але я не думаю. Це у мене, типу, та, it's my, та. Але я не думаю. Може й не бути. Та. Хоча Деніс Френдлі є два варіанти. Це перший варіант Деніса Френдлі, а це другий варіант Деніса Френдлі. Тобто чолочка вниз, чолочка, ну, тобто я кілька себе варіантів і так, і сяк. Коротше, оце дуже. Отут би ця романтична пісня. Або з Титаніка можна поставити. Типа на YouTube шорта, щось таке. Отаке. Ну, це, типа, це би більше підходила ця тематика на 14 лютого наступного року. Ну, і на 14 покажемо, страшне. Якраз по темі, та. Так, ну оце мені. Ні, це непогано. Ну, тут ви все розумієте, оце вже, <laughs> це вже реальність. Ну, бачите, тут. Це так, я вже зрозумів, я, коротше, цю ще Прическу у 2015-му придумав. І я тоді канал то якийсь Деніс і YouTube тепер називається, бо я перейменував, там було щось інше. І коротше, там було з моїм лицем, я собі якісь міні-фотки робив, мультяшні, та. І я тепер зрозумів, звідки я цю прическу взяв. Оцю, це з Соніка. Це ми взяли з Соніка. У Соніка же така прическа. Я взяв у Соніка. Та добре, дружні. Та поки що оце вам показав. Наступний чекайте на вечір чи як? Щось типу того, та. Тому чекайте на вечір, буде малюночки. Покажу малюночки, та й прореагуємо на Monster та LiON. А на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Надіюся, прокоментуєте ці відео, ці три. Ну, кліп, я думаю, ви точно прокоментуєте, там 3 хвилини. Ага, точно, попередньо не мало що там було. Один коментар, чи що. Добре. Пока, дружні. Побачимось. Буде, не буде, зачитаємо під там, де не читали. Пока. А буде під цим, зачитаємо під цим. Все, я до відеокліпа. Пока. Йоу.